Весь автопарк шкільних автобусів готовий до виїзду. Весь, що ви бачите, всі повністю автобуси. Технічний стан перевірено, охолоджувальні рідини, все поміняно, гума поміняна, де потребувала заміни, да, все вимірювалося.
Вся нова, да? Щоб ми по ходу експлуатації щось десь побачимо не гаразд, то, ну, будуть до вас питання. Протипожежна безпека.
Вогнегасники всі перевірені, все пройшло, всі служби, це все перевірено.
Добре, ну що, можемо констатувати те, що технічний огляд автобусів проведений. Оглянули всі автобуси, ну, наскільки ми можемо візуально це бачити, всі автобуси вимиті, всі колеса нові стоять, протипожежна безпека, всі вогнегасники перевірені, всі водії мають досвід.
Додатково ми взяли водія на заміну того, який служить в ЗСУ, і маршрут на Вороне, водій у нас є один новий.
Ну, але вже водій, так як ви доповідали, в нас керівник якраз цього автобусного парку у нас працює віднедавна, але я бачу підготовку автобусів, немає битого скла, немає надщербленого, всі дзеркала, ну, тобто всі технологічні норми витримані.
Він з досвідом, він раніше працював, витримані.
Автобуси немає ніде ржі, всі пофарбовані. Ті, які були зауваження на закінчення навчального року, я бачу, вже всі ліквідовані. Ну,
Ходові частини відремонтовані. У нас наразі є 13 автобусів, всі напрямки автобусами забезпечені. Два рейси буде здійснюватися до Олександрівського ліцею. Довозитися діти будуть за маршрутом Олександрівка, школа номер 1, номер 5, дитячий садочок номер 5. І в зворотньому напрямку. Потім Олександрівка, школа номер 1, номер 3, номер 4. Це за рішенням батьків. Маршрут буде Сорокотяга, ліцей номер 2 і ліцей номер 5, Вільшанка Марійка, ліцей номер 2, Нестерівка, Соколівка, Конело-Попівка, Соколівка, Конело-Хутори, Соколівка і Конело Соколівка. Зелений Ріг, Острожана, Зюбриха. Маршрут Бузівка, Зелений Ріг, Сабадаш і Бузівка. Вороне, Одая, Хижня і Охматів. За цими маршрутами і Сорокотяга будуть доїжджати до Вороного.
Ось слід зазначити велику роль у підготовці, та якщо говорити на загал, і підготовки навчальних закладів, як дитсадочків, так і шкіл, брав безпосередньо педагогічний колектив і батьки, я їм щиро дякую. Ну а сьогодні ми оглядаємо автобуси, я щиро дякую водію цього автобусу Володимиру Анатолійовичу. Багато роботи, це видно було зроблено, ліквідація ржі, яка вже почала їсти ці автобуси, зварювальні роботи і покраска також, не тільки він, але це його автобус, тому весь колектив допомагав.
Помогали весь колектив.
Я щиро вдячний всім хлопцям, всім водіям, щиро бажаю їм успішного проведення року навчального і щоб в нас була безаварійність. Це покладається на них дуже велика відповідальність, тому наполягаємо на тому, щоб огляд був щоденний і медичний огляд водіїв. Ну, а вони вже знають, досвід є, тому що потрібно тримати себе в руках. Дякую вам.
Спасибо.
Дуже добре, що от керівник закладу Соколівського Володимир Васильович також цікавиться автобусами і безпосередньо контролює їх сам. Хотілося так би, щоб всі керівники закладів провіряли, тому що автобуси заїжджають у нас централізовано, тільки заправляються, а так вони всі по напрямках і здебільшого буду у керівника відділу освіти Людмили Григорівни вимагати, щоб вона контролювала безпосередньо і наполягала, щоб керівник кожного закладу, куди довозяться діти, також дивилися за цими автобусами. Дякую вам, Володимир Васильович.
І вам.
Жодне село в нас не залишилося без уваги. Всі діти з усіх населених пунктів, які відвідують так дошкільні заклади, навіть там, де все оптимізується, вони довезені будуть і довезені в досить комфортних умовах. Ну, на рахунок ремонту доріг ми працюємо із обласною радою, то оскільки дороги в обласному підпорядкуванні. Ну, а ті, де в нас по наших населених пунктах, де ми за бюджетним кодексом можемо виділяти власні кошти, також проведені ремонти, де підсипка, де відремонтовано асфальтобетонне покриття, там все це проведено. Але все рівно автобуси, щоб був замінний фонд, ми все рівно працюємо, звертаємося до обласної ради і розраховуємо, що як мінімум ще один автобус ми до кінця поточного року ще купимо. Мали ми його вже придбати, але внаслідок воєнних дій і певних обмежень все-таки не купили цей автобус, нам відмовили. Ну, надіємося, що все-таки ми Будемо мати цей автобус, якщо навіть не за кошти у відсотках 50 на 50, то все рівно тоді будемо планувати власні кошти на закупівлю цього автобуса. Ми розуміємо, що в країні досить критична ситуація з коштами, тому будемо винаходити власні кошти нашого місцевого бюджету на щось не витратити, але на комфортний довіз закладів потрібно витрачатися, оскільки умова часу і реалії нашого сьогодення говорять про те, що немає змоги в нас кошти просто витрачати в тих закладах, де немає дітей, потенційно, де вони не народжуються і не прийдуть наші як садочки, так і школи.
Вчора на конференції прозвучало із вуст Валерія Данилевського, що кожна ОТГ, в якої був вилучено шкільний автобус на ЗСУ, отримає до кінця року ще взамін вилучених автобусів один шкільний автобус.
Так, а він у нас був якраз і вилучений.
І вилучений, так.
Ну, окрім цього, були житлово-комунального господарства вилучені транспортні техніки. Ми розуміємо, все для перемоги, все для того, щоб вона була якнайшвидшою. Викрутимось тут, ми вже в себе в тилу.